Всім привіт! Сьогодні незвичайна така буде презентація стосовно деяких, ну, амінокислот, да, або якихось допоміжних там умовних вітамінів, які би впливали на ваш і настрій, і здоров'я, да, і ось такі речі. Але це не вітаміни, це більше про амінокислоти, які приймають участь в обміні речовин в тілі людини. Да, тому я розкажу свій досвід, як на мене впливали на деякі з них, що в них є, ну, позитивного, да, що не дуже впливало. І тут треба зазначити, що у кожної людини свій якийсь поточний вміст, да, і стан здоров'я, тому, ну, якісь вітаміни на нього є дефіцит, і він поповнює, да, якусь або вітамін, або амінокислоту, там щось не виробляється, да, і коли приймає, і одразу покращення. У когось з цим все в порядку, да, то в принципі змін сильних немає. Ну, давайте перше. Ось 5-HTP достатньо популярна така штуковина. Написано, що вона підтримує positive mood, да, або, ну, типу, позитивний настрій підтримує. Її рекомендують пити по одній капсулі. Переважно, да, предпочтительно на пустий шлунок в bedtime. Ну, типу, перед сном можна пити. Ну, насправді, що я вам скажу? Якщо дивитись на сайті з відгуками про цей 5-HTP, ось, до речі, розмір, да, ось така пігулка невеличка. Ця пігулка має відповідати ось цьому розміру, який тут вказаний. Тут якась суміш, да, щось туди напічкали. Ну, цей HTP. Ось і написано, що 5-HTP – це проміжний метаболіт між амінокислотою триптофаном і серотоніном, яка вилучена із спеціальної, як її, сімечки в африканському якомусь, ну, пленті, да, я так розумію, що якась там, де це зростає. Ну, в общем, це якась така видержка, яка має підтримати positive mood, да, нейротрансмітер. Ну, дуже круто, да, що це пов'язано з триптофаном, тому що для тих, хто хоче, щоб у нього мозок працював добре, да, то це добрий знак. По собі скажу, що його використання я робив і зранку, я пив 5-HTP, і з вечора. Скажу так, ну, чому я так робив? Тому що рекомендації, да, які там описані в тих же коментарях, хто як приймав, вони звучать, що для того, щоб впродовж дня, да, мати positive mood, да, або, ну, не так різко реагувати на якісь там события, які, да, події, які відбуваються, то, ну, в принципі, можна і зранку. Хтось його взагалі там і зранку, і ввечері, да, приймає, все нормально.
Скажу так, що коли я його приймав зранку, то десь півдня ти ходиш як такий в полудрьомі, ну, в принципі, так, тебе нічого не колишить, да, все нормально. <laughs> Настрій такий дремлющий, да, і, в принципі, ти не критично там реагуєш на якісь події, в принципі, да, в такому полудрімлячому. І що з ним добре, це дуже добрий сон. Стосовно Positive Mood, коли приймаєш на ніч, дійсно нормально спиш, дивишся гарні мультики, да, гарні сни, і іноді на наступний день, да, там, ну, дійсно проблиски якогось оптимізму вони проявляються, тому, в принципі, можна про це говорити, да, що ну, є такий ефект. Але так, щоб ви прям її випили і ось у вас там на позитиві жили, ну такого <laughs> навряд чи. Хоча, можливо, я його або не так часто приймав, або не так, ну, тому що рекомендують там близько, да, двох-трьох тижнів ось так приймати регулярно і щось налаштовується. Я його попробував, ну, десь, можливо, мабуть, 2 тижні і приймав, можливо, навіть і 3, і ось такі проблиски позитивного сприйняття були. Але, як на мене, відчуття, що він більше впливає на те, щоб у вас був нормальний сон, щоб ви висипалися, щоб організм відпочивав. Ну і, в принципі, якщо організм відпочив, да, то звичайно, що у нього буде купа енергії, він буде на позитиві виконувати свою роботу далі. Посилання я залишу, кому буде цікаво. В принципі, у цій марці, ну, плюс тому, що вона багато таких розсипчатих капсул робить. І, ну, оптимальна ціна. Нічого поганого не можу сказати про них, да, вроді би все нормально. Підписуйся, проходь по ссылці, буде ще декілька таких відгуків про <laughs> такі препарати, такі амінокислоти, ну, до добавки.